Друзі, вітаю! Під нашими відео, які присвячені темі мобілізації, ви лишаєте сотні коментарів із запитаннями. І ми вам за це дуже вдячні. Хіба що за виключенням російських ботів, які виконують свою брудну роботу. Питань досить багато і не завжди ми встигаємо на них дати відповіді. Тому ми вирішили відзняти серію відео, які будуть повністю присвячені відповідям на ваші питання. Тим не менш, у коментарях знову ж таки просимо лишати ваші запитання, ми відповімо або безпосередньо під коментарем, або включимо ваше запитання у наступне наше відео із серії запитання-відповідь. А я, з вашого дозволу, починаю. Поїхали! Чи обов'язкова явка в Т Ц К з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня для оновлення даних? Розділю відповідь на дві частини. Перше. Оновити свої облікові дані мають дійсно всі військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку. Про тих, хто не перебуває на військовому обліку і відповідно не повинен оновлювати свої дані, ми вже розповідали в окремому відео. Переглянути його можна ось тут за посиланням. І оновити свої дані дійсно треба з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня включно. Нещодавно в інформаційному просторі з'явилась заява речника Полтавського обласного Т Ц К Романа Істоміна про те, що якщо військовозобов'язані оновили свої дані у військкоматах до вісімнадцятого травня, то після набуття чинності новим законом про посилення мобілізації йти у військкомат повторно не потрібно. Ми переконані, що такі заяви лише вводять людей в оману і наражають на штрафи, про які я скажу пізніше. Зміни до закону про мобілізацію передбачають, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти та інші персональні дані. Закон не містить жодних виключень, приміток чи доповнень про те, що якщо ви оновили свої дані, наприклад, п'ятнадцятого травня, вам цього вже не слід робити, як то вимагає закон, саме в період з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня. Тепер друга частина відповіді. Чи треба для оновлення даних явитися до Т Ц К? Не обов'язково. Закон дає альтернативу візиту до Т Ц К. Такою альтернативою, згідно закону, є оновлення даних через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП або взагалі не виходячи з дому через електронний кабінет військовозобов'язаного. Зауважу, що станом на момент запису цього відео ні ЦНАПи, ні електронний кабінет ще не працюють, але принаймні Міноборони запевняє, що до вісімнадцятого травня електронний кабінет запрацює. Побачимо, лишилися лічені дні. Але ще раз акцентую увагу, альтернатива стосується лише способу оновлення даних. Якщо ж вам буде вручено повістку, то тут без варіантів, прибути вам треба буде саме до Т Ц К, а не в ЦНАП.
Які наслідки неоновлення облікових даних у період з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня? Якщо військовозобов'язаний не оновить свої дані, тим самим він чинить адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Станом на день зйомки цього відео Верховна Рада вже у другому читанні і остаточно прийняла законопроект номер десять триста сімдесят дев'ять про збільшення адміністративного штрафу за вказаною статтею КУпАП. Закон вже направлено на підпис президенту. Сумніву у тому, що він його підпише, у мене немає. Сам закон вступить в силу з дня його опублікування, а розмір штрафу за порушення правил військового обліку під час військового стану для громадян становитиме від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти п'ятсот гривень. Штраф має бути сплачено протягом п'ятнадцяти днів з моменту вручення постанови про накладення штрафу або в разі оскарження постанови не пізніше п'ятнадцяти днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо ж ви штраф не оплатите добровільно, тоді постанова буде направлена до примусового виконання до органів виконавчої служби. І в такому випадку розмір штрафу подвоюється і додається виконавчий збір десять відсотків. Тобто сума штрафу у двадцять п'ять п'ятсот може перерости у п'ятдесят шість сто гривень. Наступне запитання. Коли і як можуть обмежити право керування транспортним засобом? Такий захід впливу на порушника законодавства про мобілізацію можуть застосувати за два види порушення. За неявку за повісткою для постановки на облік, за неявку для проходження В Л К. В таких випадках керівник Т Ц К звертається до Нацполіції для оголошення такого громадянина в розшук, його адміністративного затримання і доставки до Т Ц К та С П. Новим законом про мобілізацію чітко зазначено, що у випадку, коли затримання військовозобов'язаного виявляється неможливим, то Т Ц К надсилає на його адресу вимогу про добровільне виконання обов'язку військовозобов'язаним. У разі, якщо громадянин добровільно протягом десяти календарних днів після вручення вимоги не виконав своїх обов'язків, то Т Ц К може звернутися до суду із позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Т Ц К має подати позов протягом тридцяти днів з моменту виникнення підстав для цього. На його основі суд може обмежити громадянина у праві керування транспортним засобом до виконання ним вимог військового обов'язку. Зверну вашу увагу на те, що законом не передбачено, що посвідчення водія будуть вилучати.
Тому, скоріш за все, ухилянта внесуть у базу і далі, якщо він керуватиме транспортним засобом попри обмеження, то буде притягнутий до відповідальності згідно статті сто двадцять шість Кодексу України про адмінправопорушення. А це позбавлення права керування авто на строк від трьох до шести місяців за перше порушення. Якщо ж особа знову порушила тимчасове обмеження і знову сіла за кермо, на неї можуть накласти штраф у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень. За третє ж таке порушення передбачається штраф у розмірі сорок тисяч вісімсот гривень з позбавленням права керування на строк від п'яти до семи років та з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Більш детальну інформацію по процедурі обмеження права керування транспортним засобом можна отримати у нашому відео за посиланням, яке буде ось тут. Наступне запитання. Чи є адміністративна відповідальність за відмову від отримання повістки? Сам лише факт відмови від отримання повістки не є складом адміністративного правопорушення. Це підтверджується рішенням судів. Наприклад, у постанові від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року по справі номер сімсот п'ятдесят дев'ять дроб десять вісімнадцять дроб двадцять чотири суд дійшов висновку, що відмова військовозобов'язаного від отримання повістки не створює складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті десять один КУпАП. А тому притягнення позивача до адміністративної відповідальності за вказаною нормою є неправомірним. Колегія суддів наголошує, що факт відмови особи від отримання повістки не позбавляє таку особу обов'язку прибути до Т Ц К С П у встановлений в повістці строк. Тож, відмовитись від отримання повістки можна, а от не з'явитися до Т Ц К за такою повісткою не можна. Вірніше, можна, але вже з ризиком сплати штрафу в двадцять п'ять п'ятсот. Наступне запитання. Чи матиму я відстрочку, якщо в мене батько інвалід першої групи? В новому законі про мобілізацію зазначено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто закон зазначив так, що якщо особа з інвалідністю, крім військовозобов'язаних, не має інших повнолітніх дітей та подружжя, незалежно від віку, то військовозобов'язаний син має право на відстрочку. Також відстрочка надається, якщо всі повнолітні діти та або чоловік-дружина особи з інвалідністю належать до зазначених вище категорій, які не дають їм можливості утримувати особу. Але якщо у особи з інвалідністю є інші невійськовозобов'язані повнолітні діти і вони не належать до зазначених вище категорій, то військовозобов'язаний син або зять не матиме права на відстрочку. Також це стосується випадків, коли у особи з інвалідністю є невійськовозобов'язаний чоловік чи дружина, крім вказаних категорій. Наступне запитання. Чи повинні чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років завжди мати при собі військовий квиток? Так, дійсно, наразі ще однією новиною мобілізаційного закону буде те, що в період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби. Крім того, під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також може використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Отже, представник Т Ц К та поліцейські відразу зможуть бачити, чи дійсно громадянин стоїть на обліку, чи проходив В Л К, де він проживає та працює. Наступне запитання. Чи матиму я відстрочку від мобілізації на час навчання? Новий закон про мобілізацію передбачає низку змін до процесу призову на службу до армії студентів. А саме, призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Таким чином, потрібно врахувати те, що відстрочка дається студентам, які отримують рівень освіти вище за попередній. Тобто, якщо студент здобуває освіту рівня магістра після бакалавра, то тоді він має право на відстрочку. Якщо військовозобов'язаний поступив в аспірантуру після магістратури, він має право на відстрочку. Якщо ж військовозобов'язаний вже отримав вищу освіту рівня магістр і поступив на навчання в магістратуру для здобуття другої вищої освіти, то право на відстрочку він не матиме. Більш детальну інформацію по відстрочці у зв'язку з навчанням можна отримати у нашому відео за посиланням, яке буде ось тут.
Наступне запитання. Чи можливо отримати відстрочку від мобілізації без проходження В Л К? Потрібно розуміти, що оформити відстрочку, не перебуваючи на військовому обліку або не маючи військово-облікових документів, неможливо. Так само проблемно отримати підтвердження відстрочки без актуального висновку військово-лікарської комісії про ступінь придатності до військової служби. Наразі в Т Ц К заявляють, що виключно після перевірки паспортних даних та військово-облікових та отримання результатів медичного обстеження лише тоді буде розглянуто питання щодо надання відстрочки. Тобто без проходження медичного огляду Т Ц К відмовляє у наданні відстрочки. В реєстрі судових рішень з'явилося рішення Запорізького окружного адміністративного суду від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, справа номер двісті вісімдесят дроб вісімдесят чотири нуль чотири дроб двадцять три, яким визнано протиправним рішення Т Ц К про відмову наданні відстрочки. Суд зазначив, що порушення військовозобов'язаними вимог правил військового обліку має наслідком настання відповідальності згідно із законом та не може бути підставою для відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, на яку позивач має право відповідно до закону. Таким чином, непроходження позивачем військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності до військової служби, що визначена підставою для відмови позивача, не ґрунтується на вимогах законодавства та визнається судом протиправною. Тобто, якщо у вас є право на відстрочку, то Т Ц К зобов'язаний виконати закон та надати відстрочку. Але, на жаль, відстоювати своє право на відстрочку складно, а результат не завжди може бути той, на який ми очікуємо. Друзі, у цьому відео я розглянув перші вісім із довгого переліку найбільш поширених питань щодо мобілізації. У наступному відео будуть розглянуті наступні ваші питання. Які це будуть питання, визначаєте ви у коментарях. Якщо відео було інформативним, прошу лайк. Так ми будемо знати, що є корисним для наших підписників. А наразі всім миру і не забудьте сьогодні допомогти своїй армії. До зустрічі в YouTube.